Відсіч.
А так, да.
Тем самым, потому что, ну, ну, просто если мы, допустим, разберем на запчасти Лелеку сто и Орлан,
Но за счет этого наши ребята и приехали людям было тепло.
ну, короче, вокзал.
Будуть снаряди, будемо чаще працювати. А так, перевага ворога набагато більша, ніж у нас. По снарядам. Ну, це неможливо. Жалко просто хлопців, ті, що сидять там в окопах. А нам нема чим <clears throat> їх піддержати. Звісно, що так не буде. Так не працює.
Так. Так, тепер е, фотографа сюди беремо. Якось з побутом вашим сфотографував.
З яким побутом? Тут нема. У мене речей одна сумка, один портфель.
Ні, ну просто що.
Селять.
<laughs> Да, піхоту нас відселять.
The place looks great.
То ми і так знаємо, що вони вже там копають.
Крас.
Це було ось.
Це було, що зеленки не було.
Угу. То я можу звук додати на телефоні, якщо треба.
Типу. Ні.
Скоро буде. Дай зараз тепло, ти зараз буде все тут.
Да, ми ще зараз тільки тепло будемо, шва піде.
Ні, то миші вже є.
Жесть.
Та да, я вчора такого зловив.
Ну то крисака.
Ну, якщо не підпишуть, прийдеться нам відступити так аж з часом до Дніпра, а можливо аж до Львова, а можливо аж до Польщі. <laughs> Все можливо.
То щура. <laughs> Зловив.
А, мышки, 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 ну вон там лазят.
Миші. Миші, криси. Наша лінія Кліщівка і Андріївка, вона наче стоїть.
Напалм, я баллон четыре пять ноль, прием.
Значить, дозволяємо тримати, якщо буде снаряди, можуть і всі тримати. Дайте, головне, ну, типа, якби було чим.
Напалм, я баллон четыре пять ноль, прием.
Якщо буде чим, будемо тримати, то не є таке дуже велике питання. Ну, по нашому фронті наче нема здвигів, хоч вони намагаються вже не один день, не один місяць. Ну, якби воно триває, вони постійно заходять до країв. Ну, продвіження за цей тривалий час він невеличкий. Якби воно так було на всіх напрямках, що типу, не було голодування снарядним, було б хорошо. Можна було б і вдержати.
Чашка хорошая.
Та ні, бородатий написав.
Толя, Толя, Ремінський.
Ремінський.
Іди будеш давати інтерв'ю.
Все тоже? Да.
Можно ли у тебя спросить, сколько ты провел время в этих краях? Не обязательно.
Here in this vicinity, maybe not in this position, but.
Мгм.